Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачне та соковите філе тілапії в духовці. Отож, розпочинаємо. Філе рибки я помила, тепер паперовим рушничком забираємо вологу. Трішки солимо та перчимо за смаком. Перець додаю лише з однієї сторони. Одразу переложую філе у деко для запікання. Якщо у вас його немає, можете з фольги зробити невеличкі такі кораблики. Беремо твердий сир, який добре плавиться, у мене сьогодні моцарела, і натираємо на великій або ж на середній терці. Помідор нарізаю більшими кубиками. Дрібненько кришимо свіжий кріп. Трішки можна підсолити помідори. Додаємо сметану та майонез. І перемішуємо все до однорідності. Виложуємо сирну масу поверх рибки. Забула сказати, деко можете змазати трішки рослинною олією. Ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 20 хвилин. Ось і все, друзі, рибка приготовлена. Тепер давайте подивимось, яка ж вона ніжна та соковита всередині. Рекомендую вам обов'язково її приготувати і написати свої враження в коментарях під відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.